Вітаю, друзі! П'ятниця, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ніч знову з безпілотниками, знову в боротьбі, знову в війні. Наші хлопці захищають, збивають, молодці. У нас також є безпілотники, які долітають, капітально долітають. Наприклад, в понеділок, що долетіло до Феодосії, горить нефтебаза, горить, горить і горить. Вчора ще одна взорвалась, це нефтецистерна. Ну, просто класно. Що пишуть росіяни? Росіяни вже самі пишуть. Є такі два майора у них, да, паблік такий, Z-канал, чи хто він, так от на мові оригінала. По ситуации в Феодосии в связи с пожаром произошел выброс горючих материалов на одном из терминалов. Терминал окружен сотрудниками профильных служб. Также на месте находятся все руководители. Я держу ситуацию на личном контроле. Каждые полчаса получаю доклады с места происшествия по видеосвязи. Ну, хай получає, хай отримує, хай все в них, хай в них горить, горить ясно. Як ото в 12 місяців. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. І чим дальше, четверті сутки. Наш президент, він робить турне, причому таке шалене турне по Європі. Вчора він зустрічався з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, потім був Еммануель Макрон, на вечір він прилетів в Італію, там у нас Джорджа Мелоні, і скрізь президент щось робить. Так, у нас тяжко, да? Якби було нам трохи-трохи краще, можливо б цих візитів не було. Але вони були заплановані, тому що повинен бути Рамштайн завтра, в суботу. І президент хотів перед Рамштайном переговорити з багатьма лідерами, провести саміт Балкани і Україна. Ну, він вирішив поїхати і зробити те, що він хотів. Друзі, я хочу вас попросити. Потрібні дві маскувальні сітки, 3 на 4 мінімум. Осінь, сітки осінь. Потрібно дуже сходу. Вчора потрібно, позавчора потрібно. Це для наших хлопців, для артилерії, для арти. Накривати, ну, я просто, якщо у кого є можливість вислати дві сітки, хоча б дві, потрібно взагалі-то 6, але хоча б дві. Якщо є можливість, висилайте на адресу, де Євген. Він ще там, він отримає і передасть нашим хлопцям. Велика, велика вам подяка. Також я вже казав, все, що я говорив, білизна, Нижня білизна, смаколики, друзі, ну все, павербанки, все, що ви можете, ви знаєте, що хлопцям потрібно. А я хочу ще поговорити от про Білорусь, про їхню участь у війні. Я вважаю, Білорусь вступає у війну потихеньку, потихеньку, потихеньку вона входить в нашу війну проти нас на стороні Росії. Дивіться, в Білорусь вже прилетів другий МіГ-31К. Розумієте, що таке МіГ-31К? Ви ж знаєте, це кінжали, які збиваються крайне тяжко. Крайне тяжко. В Мачулищах вони зараз базуються, був один, тепер другий. Тепер дивіться, варто зазначити, друзі, що їх не було там півтора роки. До цього там були міги, але цей аеродром Мачулищі використовувався для Росії як навчальний аеродром. Вони там навчали пілотів. Тепер давайте трохи поговоримо. Так, хтось скаже, вони знову прислали туди навчати. Можливо, молоді пілоти після якогось випуску, можливо. А можливо і ні. Тому що ми не збивали МіГ-31К, ніхто не збивав, втрат не було, самі вони не падали. Тому пілоти живі. Вони є, вони стріляють, вони вбивають і, можливо, тренують інших. А навіщо два? У мене питання. Навіщо два? Навіть тоді був один і тренували на одному. Далі. Ну, деякі експерти кажуть, що ми там пошкодили деякі МіГ-31, коли були прильоти наших безпілотників в Саваслейку. Да? Ну, повідомлень офіційних цього не було ні з російської сторони, ні з нашої. Тому дуже цікава ситуація. Дивіться, пункт номер один. Чому вони могли перелетіти в Білорусію? Якщо це навчання, може бути. Другий пункт. Вони можуть ховати там ці літаки, знаючи, що ми не обстрілюємо Білорусь, і вони там сховали якусь резервну частину літаків. Можливо. Можливо, вони там ховають бойову частину літаків. Можливо. Можуть вони вести обстріл з Білорусі підльот в два рази швидше, ніж з Російської Федерації до Києва. Може бути. Можуть вони не стріляти в Білорусі, там тільки базуватися, а взлітати, перелітати на територію Російської Федерації і стріляти з Російської Федерації можуть. Але нічого не буває просто так. Я так думаю, що Путін на свій день народження нагородив Лукашенка, ну це нонсенс, да? Вообще-то Лукашенко повинен був нагороджувати Путіна, тому що у нього день народження, а нагородили Лукашенка. І тому потихеньку, потихеньку вони втягують Білорусь у війну. Буде наземна у нас операція з Білорусі? Я не знаю, але буде дуже тяжко із-за відсутності особового складу у нас і рельєфу Білорусі. Я Білорусь знаю, дуже добре знаю. Я там і в армії служив 83-85 роки. Це ліс. Це ліс. Як де Голль казав про Київ, що місто в лісі. Та, чи ліс в місті. Отак там. Там країна в лісі. Ліс скрізь. Це дуже тяжко. Сміємося ми з білоруських воїнів. Сміємося. А нам що? Нам би аби посміятися. Не знаю. Якщо підуть в партизани, буде дуже тяжко. Ну, це так. Це, знаєте, думки. Думки. Але у мене ось одне питання. Якщо вийде так, що ці МіГи взлітять, перелітять там в Брянську область або в Курську і звідтіля обстріляють Україну, а потім повернуться в Мачулище. Що ми будемо робити? Що ми будемо робити? По закону військовому ми повинні знищити Мачулище. Є попередження від нас? Поки що немає. Буде попередження. Мені хотілося б, щоб наше Міністерство закордонних справ дало чітке, чітке попередження, що якщо буде так, друзі, білоруси, вибачте. І щоб білоруси трохи це знали. Чому мовчимо? Також не знаю. Друзі, спонсорам величезна подяка. Тим, хто вислав посилки, величезна подяка. Донаторам я дякую Шевченка Катерині, Монобанк, Басько Євгенії на канал перерахувала пані Євгенія. Дякую вам, пані Євгенія, особисто від мене величезна подяка. Чернишова Інна, А-Банк, Галицький Дмитро, Заренчук Маріана, два перекази на А-Банк, Савченко Олександрі, Ангельчевій Світлані, Тращила Раїсі, ЗСУ написано, Вагіної Олені, хлопцям, дякую, пані Олена, Стежка Владимиру і Гарон Константину, ЗСУ. Друзі, всім дякую. До вечора. Ввечері будуть цікаві у мене новини, цікаві повідомлення, цікаві анонси. Україна переможе.